З нами головний тренер Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Ну, Вадиму Валерійовичу можемо привітати, друга поспіль перемога в дербі. Це завжди приємно. Продовжили боротьбу, скажімо так, за перемогу в регулярному чемпіонаті. Точно забезпечили собі вже другу сходинку за його підсумками. Як підсумуєте сьогоднішній матч, за рахунок чого вдалося все ж таки здобути ще три очки у протистоянні з «Соколом»?
Сьогодні, ну, дійсно, дякую хлопцям, дякую команді. Да, сьогодні грали терпели, терпеливо, матч так трошки складався, скажімо так, по, по ходу, не в наш, не, не, не в нашу, да, не на нашу користь. Да. Но хлопці терпіли, вистояли чотири кряду вилучення, мужньо сражалися, да, дочекалися свій шанс, десь там е, повезло нам, е, забили гол, дальше сыграли как в плей-офф. Поэтому, ну, как бы командная победа, я, ну, задоволений хлопцями сьогодні.
Сьогодні такий, напевно, більш класичний формат е- дербі, як ми це до того бачили. Багато боротьби, обмін ініціативою, так, моментами по ходу зустрічі, формат плей-офф. Е- приємно було все ж таки і за такої боротьби, коли плюс-мінус рівний матч, все ж таки здобути перемогу.
Ну, сьогодні дійсно обі команди так вийшли вже думками, я, я так розумію, думки були, були вже про плей-офф, да, трошки так, скажімо так, з такою опаскою десь, да, десь е, так терпляче грали, да, чекали на вилучення і намагалися їх е, використати. Да, тому, мабуть, не так забагато було таких стовідсоткових моментів. Да. Ну, я, я так думаю, що такі, такі матчі нас чекають в плей-офф, да, на результат. Е, терпіти, терпіти, да, чекати і, ну, забивати голи. Ну, дуже вдячний, що забагато вболівальників, хоча е, могло бути ще більш, да, ми вас, ми їх чекаємо ще на наші матчі, на, на матчі інших команд, да, тому що зараз буде, ну, незабаром буде саме цікаве, да, це плей-офф, це дуже, дуже, я сподіваюся, якісний хокей, тому ми всіх запрошуємо на, на матчі чемпіонату.
Наскільки приємно, що в регулярному чемпіонаті в дербі Кепіталз цього сезону більше очок набрали, ніж «Сокіл».
Дуже, ну, приємно, приємно, дійсно, «Сокол» чемпіон останніх років, да, «Сокіл» це така була єдина команда титульна в Києві, дійсно приємно обігрувати їх. На жаль, на жаль, да, у нас тільки призрачні шанси на перше місце. Да, розгубили ми трошки своїх очок по ходу, там такі, скажімо так, незапланований був, був у нас потері Очков. Тому, ну, трошки така маленька ложка дьогтя. А так, дійсно, как би, е, задоволений, да, задоволений, що останні три перемоги кряду, тому що десь наша, я ж, як я казав в минулих е, своїх інтерв'ю, десь вона загубилась, да, ці два, два місяці паузи, непонятний місяць, два місяці, де вона, де, де, де наша гра загубилась в листопаді, чи де, чи там в жовтні, чи е, в січні, да, ну, сподіваюся, що ми все ж таки її е, знайшли, да, повернули назад і будемо так діяти далі.
Заключне питання. Регулярний чемпіонат команда в Одесі завершуватиме. Будемо відвертими, все ж таки, напевно, з ймовірним своїм суперником у плей-офф. Матч без турнірного значення для Київ Кепіталз. Тим не менш, така генеральна репетиція, можливо, півфінальної серії. Які будуть налаштування на цей поєдинок для вашої команди?
М, Важко. Як є думки, є думки, да, є думки, як е, зіграти той, той матч, да, як вообще, що буде, да, тому що дуже сложний календар для нас і трошки такий, ну, ну не тільки для нас, для всіх клубів, да, тому поки, поки ці думки тільки є, подивимося, да, подивимося, коли ми доїдемо до Одеси.
Дякую ще раз, вітаю з перемогою.
Дякую.
Слухаємо післяматчевий коментар головного тренера «Сокола» Олега Шафаренка. Пане Олегу, друга поспіль поразка у дербі. Як вважаєте, що не вийшло сьогодні, щоб з іншим результатом завершити цей поєдинок?
М, Пропустили шайби, які самі собі привезли. Ніхто не, не думав, що таке може статися, але результат на табло.
Тим не менше, сьогодні, напевно, не можете бути задоволені тим, як команда грала в більшості. Так, одну шайбу закинули, але сьогодні побільше у вас таких нагод було, ніж у суперника.
Така яка більшість? На льот подивитися треба, щоб більшість була.
Тим не менше, сьогодні, якщо порівнювати з п'ятничним поєдинком, значно впевненіше діяв Богдан Дяченко. Погодитеся?
Ну, так, він е, старався, але не вистачило його.
Тим не менш, сьогодні, напевно, супернику з турнірної точки зору був, була важливішою ця перемога. Можливо, була певна перевага в бажанні, чи не погодитися з цією тезою?
Та ні, ця команда грає завжди з бажанням.
Тим не менш, все в ваших руках щодо перемоги в регулярному чемпіонаті, ще боротьба продовжується, але у вас матч з Дніпром, до якого ви підходите в якості фаворита.
Ну, побачимо. Це ще одна гра. Тому будемо налаштовуватися, треба вигравати та й готуватися до плей-офф.
Дякую за ваш коментар.